Протягом сотень років українці борються зі зброєю в руках за незалежність.
Восьмого травня на території комплексу колишнього палацу Потоцьких в Івано-Франківську урочисто відкрили цифровий музей «Місто і зброя». Старт роботи музейного простору приурочили до відзначення триста шістдесят другої річниці з часу заснування міста.
Я думаю, що це така перша складова майбутнього музею Івано-Франківська, який буде тут в Палаці Потоцьких. Це є дуже важливо, і важливо, що саме ми починаємо з цієї теми «Місто і зброя». Як ніколи це актуально, дякуючи нашим захисникам, дякуючи тим, хто зараз там, на Сході, ми маємо можливість тут, в українському тилу, мати цей музей.
Музей облаштували в одному з корпусів палацового комплексу, будівлі австрійського періоду вісімнадцятого сторіччя, в якій вдалося провести ремонтно-реставраційні роботи, а в рамках спільної програми з румунськими колегами за співфінансування Європейського Союзу.
It's a little bit uh, ironically that we are opening a, a gun museum here nowadays in a war situation, but this is a place where all the guns should stay, and the Russian guns for sure will stay here also.
Саме завдяки транскордонній співпраці вдалося закупити сучасне обладнання і наповнити віртуальну експозицію музею. Адже «Місто і зброя» – це не класичний музей з артефактами і фондами, а такий, що має співпрацювати з відвідувачами в найближчий зараз спосіб – за допомогою гаджетів, якими люди користуються майже постійно.
Це не буде класичний музей зброї як арсенал, це буде швидше проявити історію стосунків міста і зброї, як зброя впливала на різні етапи розвитку міста. А для Станіславова це дуже характерно, тому що місто будувалося вже як оборонне місто на засадах ідеальних європейських міст, а саме там закладена ідеальність в оборонних спорудах в першу чергу. Далі місто пережило дві світових війни, і саме ці етапи показані тут в нашому віртуальному музеї.
Відтак до експозиції залучили аудіовізуальні ефекти, а саме динамічні анімації, слайд-шоу, які представляють різні історичні періоди. Деякі цифрові речі виконані за допомогою штучного інтелекту. Віртуальними є архівні картографічні відтворення, давні поштівки, карти та відеоматеріали.
Відкриття взагалом такого музею, тим паче, що він інтерактивний, те, що не завжди можна виставити на огляд, зможуть побачити з екранів, доторкнутися. Водночас частина макетів зразків різної зброї буде в цьому музеї доступною, тобто не тільки можна споглядати її, але й також спробувати її, підняти, потримати в руках, тобто десь поринути в ту чи іншу епоху.
Вражені побаченим і перші відвідувачі музею. Серед них як місцеві мешканці, так і гості з інших міст.
Побільше би таких, щоб люди знали, бо приїжджають до нас, наприклад, з Східної України, з Центральної України, не дуже знають. І вони все рівно, якщо чують слово Бандера, то думають, що якийсь був чоловік, який якийсь злочинець страшний.
А це трошки їм роз'яснювало такі речі.
Так, цікаво, цікаво, тому що коли ти приходиш в музей і просто стенд під рамкою, будемо казати, так, і ти дивишся, і ну, настільки багато інформації, ти її не можеш поглинути, тому що ну, маленький шрифт, а тут став, читаєш, і ну, це дуже зручно.
До слова, формат музейного простору дозволяє без залучення великих площ розширювати та доповнювати експозиції, використовуючи технічні можливості сучасного обладнання. У майбутньому, каже міський голова Руслан Марцінків, музей «Місто та зброя» стане частиною великого музею міста Івано-Франківська.
Знаєте, символічно, місто і зброя, напевно, в цей час такий має бути музей. Ви бачите, що насправді тут є всі епохи представлені, є з чим задуматися. І ще одна локація для туристів, для містян Івано-Франківська.
Отже, надсучасний цифровий музей «Місто і зброя» чекає на своїх відвідувачів на території комплексу Палацу Потоцьких з вівторка по неділю включно з десятої до сімнадцятої години. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.